Я ехала, меня начало заносить.
Ну, как вас зовут?
Оксана.
Що трапилось?
Я ехала, меня начало заносить. Здесь, вот, прям возле горбика этого.
20 листопада 2024 року в Овідіополі, рухаючись по вулиці Незалежності, водій легкового автомобіля не впоралась з керуванням та в'їхала в електричну опору. На місці була викликана швидка допомога та поліція. Від медичної допомоги водій MITSUBISHI відмовилась. Електрична опора потребує заміни. Поліція склала адміністративні матеріали. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.